І всім привіт, з вами Ковальський. Вибачте, що так просто можу говорити через те, що, ну, блін, трошки захворів, насморок є. Всім привіт, ми починаємо обзор дивитися на фільм тізер Майнкрафта. Погнали. А, до речі, я хотів вам сказати. Е, мені здається, на цей е, ніби люди просто на графоні е, вирізані на хромакею, все. <clears throat> Я думаю, е, це якийсь, не знаю, мені цей трейлер не подобається, ну я кому. Ну, ця вівча точно подобається.
Оце дичина.
Ще плюс, чого пігліни не стають е, простими зомбі, е, як в простому Майнкрафті.
Тут можна створити все, про що мрієш.
Хто ти такий?
Я? Я Стів. Гаразд.
А цей дядько якийсь довбень.
Ладно, тепер будемо розбирати все по частям. Спочатку дивимося. Е, я, я так поняв, що тут, типа, люди... Я так поняв, типа, тут просто люди попали в світ Майнкрафта як в Джуманджі. Хто знає цей фільм, то знає, я не знаю. Е, я так поняв, вони будуть захищати це село все від піглінів. Не ж одного лякається вівця накурена.
Оце дичина.
Дивіться, як, якщо поставити у простому Майнкрафті пігліна в простому світі, а не в аду, то він стане зомбі, а тут він не стає зомбі. Це вже е, кіноляп.
І ще, що це за фігня? Вони просто понаставили на верстак дофіга заліза і скрафтили відро. Угу, відро. Це навіть п'ятирічна дитина зможе просто е, поставити три слитка заліза. А, до речі, трошки назад.
Оце дичина.
Чуть-чуть вперед. Там на фоні можна видіти алмазну е, шлемів, там ендерсундук можна увидіти, бочки можна увидіти. І ще там є такий забавний факт, е, є такий один. А, точно. Факел, тут є алмазні мечі, тут є повно T N T ззаді. Ендер, е, картина з майну і... Все.
Тут можна створити все, про що мрієш.
Хто ти такий?
Я?
От мене цікавить, який стіл у Майнкрафті в два блоки вверх, а цей в два блоки в ширину. Вибачте мене, ну це просто за так.
Стій. Гаразд.
А цей дядько якийсь дурень.
Ні, ну якщо чесно, я, я якби подумав, то я би сказав, що він не довбень, а просто мішок з інструментами. Мені цей трейлер сподобався так, десь на п'ять з десяти, через те, що тут ніби люди вирізані на хромакею. Ця лама піде на прев'юшку. Якби попри мене пробігла стая піглінів, я би навіть не рухався, в принципі, як ця лама. Ні, ну як кому, ну мені трейлер так собі не зайшов. Всім дякую за перегляд, всім пока.